Шановні друзі, ще раз добрий день. Вашій увазі друга партія матчу групового турніру групи А. Ігри ветеранів Вінниці. Адаптивний волейбол. Північний форпост Чернігів. Вони зараз на подачі, вони в фіолетових футболках. І команда ем ха пе «Титани» Вінниця. Першу партію з рахунком п'ятнадцять вісім виграла команда Чернігова. Зараз рахунок один один. Вінничани на подачі. Нагадаю, що тренер команди майстер спорту Сергій Саранчук, він поруч з командою. Поруч з командою президент Вінницької обласної федерації футболу Володимир Романюк. Ось яка гра пішла, <laughs> дивіться, розіграш такий. Впертий. І вінничани виходять переможцями в цій дуелі. два два. Ну, другий номер, він капітан команди вінничан. Він подавав, там, якщо не помиляюсь, три чи чотири подачі поспіль у першій партії. Все. Ось бачите, зарахували подачу. Зарахували подачу судді. Ну, такі правила. Такі правила. три два. Чернігів попереду. чотири два. Е, я бачу один, він поки що не виходив на майданчик. Один з учасників команди Чернігова, сьомий номер, він ампутант руки, я бачу. Оце єдиний поки що з цих учасників цього туру з такої ампутації. Вибачте за такі м, подробиці. Я взагалі-то не, не прихильник деталізувати це все. Ну, спорт і спорт. І тут треба якось... Там жіночка грає за одеситів в складі команди. Ну, це ж теж, це певні особливості. Я хочу, щоб, ну, звернули на це увагу. Тим часом Восьмий номер команди Чернігів. Він один з лідерів цієї команди. Він не ампутант, і правилами допускається певна кількість волейболістів на майданчику. Вінниця відіграла один пункт, чотири п'ять. п'ять п'ять, рахунок зрівнюється. Вперше вінничани зрівнюються. Ну, не вперше, там один один був на початку партії. Хвилюється Сергій Саранчук, який взагалі-то говорить, що він ніколи не хвилюється. Ну, ось побачимо, побачимо ми вперту боротьбу, справжній такий волейбол, запальний, характерний або характерний, як кажуть актори в театрах. Ось такий блок подачі від шостого номера. На жаль, я не знаю, там є, кажуть, що телеграм-група є ігри ветеранів, там є склади команд, але я сюди ще не добрався. шість шість рахунок. сім шість. От так ось. сім шість. вісім шість. Вінниця виходить вперед і доволі впевнено в два м'ячі. Ну, в такій боротьбі, ви знаєте, е, е, якщо взяти, взяти за скобки, так би мовити, те, що Луцьк виграв у Чернігова два нуль, я думаю, це вирішальна гра за вихід е, далі, за вихід з групи, скажімо так. Це вирішальна гра, я думаю. Програвати в Вінниці ніяк не можна, бо там ще більш вправний суперник. дев'ять сім. десять сім. Ось так набрали хороший темп вінничани. І зараз треба розвивати успіх. Я не вболіваю, я намагаюсь бути нейтральним, як будь-який коментатор. Ось такий удар. І м'яч. Це вперше м'яч в стелю влучає ось сюди, бачите? Це адаптивний волейбол. вісім десять. дев'ять десять. дев'ять десять.
Ось так пасує. М'яч в аут пішов. десять десять. Така вперта боротьба. Друзі, ми свідками цієї боротьби. Тайм-аут. Вінничан Сергій Саранчук. Ось він. одинадцять десять. Чернігів попереду. Вирішальні моменти зустрічі. Чотири м'ячі до перемоги Чернігову. Взагалі в зустрічі. М'яч в ауті одинадцять одинадцять. Боротьба, інтрига закручується. Боротьба продовжується. МХП «Титани» на подачі. Спонсор команди, ну, фірма МХП дванадцять одинадцять. Можливо, це вирішальний м'яч був, друзі, я не знаю. Важлива, дуже важлива подача зараз. М'яч в ауті тринадцять одинадцять. Тайм-аут Чернігова. Ну, бачите, ось зараз на майданчику двоє людей, не ампутантів грають, двоє волейболістів у Чернігова, я бачу. Тобто я десь так догадуюсь, що правилами це передбачено. Суддя дав торкання сітки дванадцять тринадцять. На подачі Чернігів дуже е, цікаве закінчення партії. чотирнадцять дванадцять. Футбол. Футбол у Вінниці. Заміна у чернігівчан.
Є партія за Вінниця, п'ятнадцять дванадцять. І ми, друзі, побачимо тайбрейк. Цікаво, тайбрейк до десяти? Не знаю. Подивимось.